Про міфи, які треба розвіяти. Якщо дерево таке чудове, чому ж фахівці б'ють на сполох? Відповідь одна – інвазивність. У Харкові колеги вже говорять, що павловнія незабаром може приєднатись до руйнівників тротуарів, як айлант, робінія чи клен американський. Ми повинні знати про неї все, поки вона не перейшла у фазу агресії. Інвазивні види часто поводять себе як уповільнена міна. Клен американський 100 років був просто екзотом, а потім його не зупинити. Павловнія повстиста – це загальновідомий інвазивний вид у Північній Америці. Там її зараз активно вивчають і знищують, витрачаючи величезні кошти. Вона активно захоплює території після лісових пожеж. Її коріння має здатність до швидкої регенерації нових пагонів. Активно поширюється вона і на Кавказі. Іванка Білоус у відео показала, що павловнія пускає кореневу поросль, якщо її коріння пошкодити. Якщо це відбувається у дикій природі чи на вашій ділянці, це вже початок агресії. Пам'ятайте, її насіння крилате, дрібне і розноситься вітром та водою. У Китаї його раніше використовували як пакувальний матеріал для порцеляни, і саме тому воно так масово поширилось вздовж залізниць в США. Зараз в Україні павловнія знаходиться на першій стадії інтродукції. Поширюється не дуже активно, але акліматизація не стоїть на місці. З часом вона підвищить морозостійкість бруньок, буде краще цвісти і давати здорове життєздайне насіння. І тоді це дерево буде на кожному кроці.